Ми не говоримо, а діємо.
По сільських радах. Звичайно, попереджати голову сільської ради про те, що от їдуть, щоб воно було, щоб були готові в нього, якщо є документи от по тих людях, що працюють як пилорами, не для того, щоб його загнати в якісь там рамки, ну, бо людина мусить працювати, біля нього ще хтось працює, заробляє гроші і так далі. Але всі, напевно, згідні з тим, що <clears throat> якщо заробляють підприємці гроші, то від того повинна отримати і громада, а не тільки 10 людей там, чи 15 в селі, які там працюють, які з того заробляють гроші. Тому для того от є от ви і ми. Є податкова, є пожежники, як мінімум ті, хто можуть впливати напряму, однозначно. Податкова, пожежники, голова сільської ради і електрик. Воно впирається на практиці в те, що ми приходимо, нам кажуть, от приватна, звідки приватна, невідомо, звідки цей кругляк без чіпів і без маркування, невідомо. Давайте ми його заберемо, ні, не можна. Приїжджає поліція, їм кажуть, а ви хто такі, ми зараз на вас напишемо от скаргу. Тому для того, щоб мало воно ефект тої роботи і для району, і для кожної сільської ради, то все-таки вартувало би, напевно, їх десь вивчити ті пилорами, інвентаризувати, якось їх схиляти до нормальної роботи.
Дозвольте запитання. Ну, я є заступник голови ради Микола Мартич.
Дуже приємно.
У нас є створена робоча група по лісогосподарській діяльності. Ну, річ в тому, що, зрозуміло, є різні запитання і з тої же робочої групи, і від тих же підприємців. От, кажуть, приїхали хлопці. Ну, ми, правда, ніде то не озвучено, не знаємо, які їх права, які їх обов'язки, бо то є ніби воєнізований підрозділ, от ходять по лісі, не знаємо, зброєю, без зброї. От, ну, на якому то законному рівні. Ну,
А на якому законному рівні вони витягують ліс, витягають пилорами?
Ну, та, то ми,
Ну, з того починається. Насправді ми сюди б не приїхали, якби не було цих речей.
Слава Богу, ми живемо у державі, де є закон, де є конституція.
Ну, він не виконується тут.
І не в джунглях, де хто сильніший, то і прав.
Районна рада — це самий сильний орган зараз в районі. Навіть
Ну, питається, ніби структур є дуже багато, дуже правоохоронних, дуже лісоохоронних є багато. Називається, або вони свою роботу не роблять, або давайте хтось. У нас в Україні є громадські організації тисячі. І, ну, будемо казати так, люба громадська організація буде казати, давайте так, ми зробимо контроль чи в тій, чи в іншій галузі. Ну, але на якій основі?
Тому що народ України — то єдине джерело влади в Україні. І ви обрані по закону про вибори, де там саме те саме написано. Закон про вибори створений Конституцією. Конституція гласить про те, що народ, громадські організації, будь-хто живе в селі, може поцікавитись, чому і що відбувається. Якщо все добре, то що вони можуть зробити? Вони не можуть діяти, коли все нормально. Тоді це, скажімо так, перешкоджання підприємській діяльності, нормальному зароблянню грошей бізнесом, нанятим працівникам, які працюють в тому бізнесі. І тоді, а якщо щось не так, тоді включаються в роботу правоохоронні органи, якщо є до того достатньо фактів. А якщо їм недостатньо фактів, бо вони всіх фактів не можуть виявити, бо вони навіть зайти не можуть на територію, то до кого ще йти? До прокурора, напевно, щоб він дав їм, може, більше повноважень, якесь прямо на місці.
Спільну групу хай роблять, прокурорську, міліцейську. Ну, а саме краще ми прийшли до вас. Чому ви так говорите?
Ми говоримо, кажуть, вокруг да около.
Що вокруг да около? Чим погано, коли спрацюється комісія з депутатів, з громадськості?
Конкретності немає. Я відповіді не почув.
Яку? На питання, конкретне питання.
Які у вас права, які у вас обов'язки?
Права як громадської організації.
Ну, громадська організація має кожна свій статут, і там прав може бути немерено.
Ну, я переб'ю вас. От конкретно питання задайте нам. От ви задаєте Загальне, от конкретне питання задайте.
Я ж кажу, питань конкретно немає. Ви хочете зараз нас насправді, Ви хочете нас відвести від основної мети. Ви питаєте про нас, але ми з'явилися як громадська організація тут тільки через те, що люди самі ж, прості, не всі признаються, пишуть і дзвонять, що кажуть, от таке відбувається. І ви це добре знаєте. Тому ми тут і з'явилися, як громадська організація. І ми спільно з лісгоспом, про нашу роботу знає працівники органів внутрішніх справ, СБУ, тобто вони в курсі. Ніхто нічого злого не робить, ніхто нікому не перешкоджає в законній і правомірній діяльності.
Є представник з поліції, спитайтеся, чи є якісь скарги конкретно на нас, що було.
Ви переводите, ви насправді хочете зараз завести цю всю зустріч в русло таке, що а хто правий, хто правіший?
Абсолютно
Да я взагалі не хотів вияснити, хто правіший. Якщо є воля комісії, яка сьогодні зібралася, все-таки починати наводити не то, що порядок, бо, ну, ви правильно кажете, де, наскільки у вас повноваження наводити порядок. Так у вас повноваження, в районної ради.
О, ну то зрозуміло, я кажу, тоді в такому разі якісь служби десь не допрацюють.
Тут прийшли якісь хлопці, як ви кажете, вони там не зрозуміло з якими повноваженнями, і кудись там біжать, і щось там зупинили, ну, слава Богу, бачите, воно працює. Але якби ви, справді, ті, хто має ці серйозні повноваження, ми до вас з цим прийшли, ну, зрозумійте, ви для нас друзі і партнери, ви маєте ці повноваження, щоб продовжити далі нормальну роботу, конструктивно, насправді, з підприємцями і з головами сільських рад, це тільки ви можете конструктивно. Бо наша робота, по суті, буде закінчитись в тому, що ми будемо доходити до воріт чи до дверей пилорами, а той чоловік буде сидіти сміятися з міліціонерів, з нас, з усіх, там, хто тільки може бути.
Знаєте, ну, згідно.
А коли є депутат, коли є голова сільської ради, коли є електрик, який може перевірити ту роботу, коли є пожежник, подивитися, що там відбувається, коли є податківець із головою сільської ради дивиться, що підприємство існує, по факту існує, світло мотає, мотає, пожежний номер там утримується, та Бог його знає. Я ж не можу визначити цього, не можу. Екологія, відвал, де там стільки, там такі відвали, що це фантастика. Розумієте, я цього не буду робити, бо я не експерт. Не влада, ви влада. Є експерти, вони спеціалісти. Що поганого в тому? Ми навіть не обов'язково, щоб я, чи він, чи будь-хто з них був включений в ту комісію. Є у вас місцеві активісти, громадяни, які би цього хотіли робити. Чим погано? От поясніть. Чим погано? І коли людина вас, підприємець чи громадянин, питає на дорозі, що вони роблять, чим погано?
То є добре, але щоб то все було на законній основі.
Абсолютно на законній.
Бо якщо взяти, є державне лісове господарство. Державне лісове господарство, його прямий обов'язок є лісова охорона, берегти той ліс в лісі. Якщо він десь по дорозі їде, десь вже на пилорамі, він вже вкрадений автоматично.
Якщо немає ні чіпування, ні маркування, ні документів.
Висновок який: служба не працює там, де вона має працювати.
Все те.
Служба 24 години на добу не може працювати. Ви то прекрасно це розумієте.
Вирубують ліс акуратно по чуть-чуть.
І розумієте, як на ліс попадає в ту пилораму.
Ви то бачили. І потрошки тягають. По факту приходять, порушують їм справу.
Добре, давайте. Богдан Васильович попросився слово.
Я так. Потрапити, от ми приїжджаємо, пилорама є, пилорама закрита. Жодна з служб тут присутніх, санстанції ще немає. Ніхто на себе не візьме відповідальність без жодних законних підстав в рамках чинного на сьогоднішній день законодавства йти туди на територію і здійснювати перевірку. Ви трішки нас неправильно розумієте. Ми теж за, щоб там навести лад. Ми за те, щоб ви приймали, чи інша громадська організація. Тобто давайте не звинувачити одне одного в тому, що ви не хочете, а що ви там робите. Тобто давайте, добре, наше завдання, напевно, в тому, щоб спільно виробити, ну, дай Боже, тому теляті вовка з'їсти.
Так нема звинувачень.
Я песиміст, я не вірю. Тобто, так, як зараз поставлено питання на законодавчому рівні, навести лад, але давайте, от сидить начальник пожежної чи начальник міліції, запитайте, чи він піде туди без санкцій прокурора, не маючи на те жодних підстав. Завтра полетять погони, завтра буде стаття в газеті, по телебаченню, порушення прав і так далі. Тобто давайте думати, яким чином. У нас дійсно кожного року там цифра звучить страшна, від 120 до 180 кг. Простенька арифметика, якщо одна рама в день ріже 10 кубів, там за місяць мільйон, питань немає. Хто вже був в Карпатах, всі ми були в лисі, все.
У вас є тут пилорама, ви говорите, у вас же комісія за там 2 роки. Пилорама має, по-перше, бути чітко визначені її границі, забор. От ми сьогодні ночі нам позвонили люди, що туди зводять в Тур'є конкретно ліс. Ми приїхали, просто вже вони всі порозбігалися. 30 кубів лісу. У нас є зафільмовано, ми просто зараз після цієї наради туди їдемо, викликаємо 102 і вони приїдуть разом з лісничим, будуть описувати.
Ой-ой-ой.
Але в чому в нас є проблема? Ми приїжджаємо, пилорамщик говорить, це не моє. Хоча воно в нього лежить прямо біля верстата вже. Мені хтось ночі привіз, мене хочуть дискредитувати, мені хтось хоче підкласти собаку. В ваших повномочіях за 2 роки можна було чітко зробити зі всіх, що має бути отак обгорожено. Якщо є вже в пилорамщика за огорожею його, це вже його йде відповідальність.
От в чому пропозиція?
Якщо за огорожею, то вже є така структура, як 102, це є крадіжка, конфісковується цей ліс і везеться на штрафмайданчик чи на штрафмайданчик лісу.
Чуєте? Є сільська рада, є в них пілорама.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.